Нещодавно, тиждень тому, говорив, що потрібно прискорити процес реформи земельної, швидше пустити в продаж землю, і це є допомога селянину. Але він забуває інше, що якраз селянин до нього звертається і говорить, що він протестує проти продажу землі.
Це питання нашої української землі, це питання податків, це питання пенсійної реформи, це ті питання, які задушують нашу українську людину. Тому наш голос має бути почутий владою. Я вважаю, що це зроблений перший крок в Україні, і такі акції пройдуть по всій Україні, і вони будуть більш масові і переможні.
Я би вас попросив би, ви маєте деякі матеріали, познайомте своїх односельців, де ви їдете на село. Якщо цей матеріал піде, зв'яжіться з нами, ми ще зробимо. Але народові потрібно вивести його з цього шокового стану, народові потрібно розповісти, що ми повинні стояти за свою землю так, як стояли наші діди і наші батьки. Ми повинні стояти за нашу землю до кінця.
Від депутатів Верховної Ради України оскаржити пенсійну реформу в Конституційному суді. Там потрібно тільки 48 депутатів, щоб подали в Конституційний суд. Вони сказали, після цієї резолюції ви нам пришлете, ми подамо в Конституційний суд. Третє. Розробити єдиний справедливий пенсійний кодекс України, в якому врахувати наступні вимоги: скасувати всі вихідні допомоги державним службовцям. Зараз вони получають, державні службовці, 10 окладів від зарплати при виході на пенсію.
Шановні друзі, відповідні резолюції будуть направлені органам влади, організаторами, тому реакцію на резолюцію можна буде знати як з засобів масової інформації, так і безпосередньо організаторів акцій. Дорогі друзі, на цьому наш захід, наш пікет підходить до кінця. Я перепрошую за те, що не всім була можливість виступити, але на то є певні обмеження в часі. Тому дякую всім за увагу. Зустрічатися будемо, сподіваємося, що не тільки з приводу протестних акцій, але й з приводу якихось радісних свят, зокрема, можливо, на День міста або ще, скажімо, інші заходи. Тому дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.